Одеська область, Ізмаїльський район, місто Рені, Ренійська філія номер 2 ОЗРЗЗСО номер 6 Ренійської міської ради, всеукраїнський конкурс «Юний дослідник». Актуальність молдовського костюму у Ренійській територіальній громаді. Виконала роботу Солянікова Любов Сергіївна. Ураховуючи суспільно-політичну ситуацію, що склалася в Україні, усе більшої актуальності набуває виховання в молодого покоління почуття патріотизму, відданості загальнодержавній справі, зміцнення країни, активної громадянської позиції. Ця експериментальна дослідницька робота, що була проведена в школі, стала осередком становлення громадянина-патріота України, готового самовіддано розбудовувати свою батьківщину. Чим можна зацікавити школярів такого віку? Я довго думала і розпочала дослідження молдавського національного костюму. Тому що в Ренійській територіальній громаді живуть здебільшого молдовани, тим паче маю молдавське коріння. У ході пошуку виявила неабияку зацікавленість, бажання кожного дня дізнаватися щось нове. Навчилася правильно формувати свої думки. У мене розвивався неабиякий потяг до історії. Я навчилася добувати інформацію і переробляти її, активізувати свої потенціальні здібності на виконання творчого завдання, самостійно вибирати найбільш вдалий спосіб виконання завдання, прогнозувати свої успіхи, оцінювати свої здібності. Метою моєї творчої роботи було вивчення традиційні жіночі та чоловічі костюми, дослідити, яку культурну цінність несуть національні костюми, та проаналізувати актуальність молдавського національного костюму у Ренійській територіальній громаді. Завдання було дізнатися як можна більше про молдавські костюми, з'ясувати, коли люди нашого краю одягають молдавський костюм, нагадати, що треба берегти традиції і нашу спадщину. Об'єктом дослідницької роботи є молдавський костюм. Предметом дослідницької роботи є актуальність молдавського костюму у Ренійській територіальній громаді. Україна є багатонаціональною країною. Українська держава активно сприяє задоволенню етнокультурних потреб національних меншин, відродженню їхніх звичаїв і традицій, всебічному розвитку мови і освіти, аматорського та професійного мистецтва, охороні та збереженню пам'яток історії та культури, заснуванню періодичних видань. Одним із національних меншин є молдовани. Отже, в нашій місцевості живуть молдовани, які мають свої традиції, звички та обряди. Цікавим залишається національний костюм, як поширений Вид декоративно-прикладного мистецтва. Народний костюм – це пам'ять, традиції, менталітет певної національності. Його слід розглядати як свого роду соціокод, який фіксує певні характеристики конкретної культури і разом з тим є джерелом інформації про певний етнос. Аналіз особливостей національного костюма дозволяє нам дізнатися історію народу, побут, традиції і звичаї. Одяг народу – це частина душі людей. Народний одяг має важливе історичне і художнє значення. З давніх часів і за час свого існування одяг влаштовує духовні потреби людини, виконуючи необхідних побутових, соціальних та церемоніальних функцій. Високий естетичний рівень, емоційна насиченість відображує світогляд і психологію народу. Традиційний молдавський костюм – свідчення високого майстерності народних умільців, зразок краси, здатний розповісти про старовинних традиціях, живе свідчення процесу народної творчості. Національний жіночий одяг більш барвистий, ніж чоловічий, можна переглянути у світлинах. Народний костюм будь-якого народу адаптується до умов навколишнього середовища. На нього впливають місцеву сировину і соціально-економічні фактори. З пливом часу він стає відмітною ознакою етносу. Поряд з практичним значенням народний костюм має ряд інших функцій: етнічний, знакових, комунікативних, соціальних, регіональних, обрядових та інших. Одним із завдань дослідницької роботи було дізнатися, що знають про молдавський костюм місцеві жителі та однокласники. Було опитано 10 осіб, з яких майже ніхто не може щось конкретно розповісти стосовно костюму. Можна зробити висновок, що навіть ті, які мають молдавське коріння, втратили знання про молдавський національний костюм. Наступним постало таке питання: чи одягали або одягаєте молдавський національний костюм? Було опитано 10 осіб, з них 4 особи, працівники культури ОЦНК та ансамблів, відповіли так. Це відбувається під час певних свят, і саме від них я дізналася багато цікавого про молдавські костюми. 6 осіб відповіли ні, не одягали.
Народний костюм, його колорит і вишивки і зараз змушують нас захоплюватися. Вони заряджають нас оптимізмом, настроєм святковості та веселощів. Народні майстри вміють перетворювати утилітарні річ у витвір мистецтва. Причому вони домагалися найбільшого різноманіття, ґрунтуючись на простому конструктивному ладі. Народний костюм, його різноманітний колорит і різноманіття вишивки і зараз змушують нас захоплюватися. Вони заряджають нас оптимізмом, дають настрій святковості та веселощів. Зараз народний костюм не користується у народу великим попитом, але він потрібен нам для проведення різних народних свят, на народних гуляннях, коли молдавські танцюристи йдуть на гастролі. Завдяки тому, що ми вивчаємо цю тему, ми повинні розуміти, що потрібно берегти традиції і нашу спадщину. Те, що носили наші предки, потрібно передавати з покоління в покоління. Не дарма ці колекції зберігаються в різних музеях світу. Ми використовували різні джерела, газети та підручники. Перегляньте світлини з нашого музею. Дякую за увагу!